Хоч сонце затьмиться і місяць, коли засурмить та сурма.
Не бійтесь, бо скоро проявить себе Ісус Божий Син в небесах. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові, труба звучить, що воля настає, і голоси, що Божий Син іде. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові, труба звучить, що воля настає, і голоси, що Божий Син іде. Ісус же скоро прийде, Ісус же скоро прийде.